Ісусу Христу, мир вам дорогі українці. Дорогі люди, я християнин, я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра, щоб закликати людей, які вірять в Бога, молитися за народ України, молитися за нашу владу. Так вчить Писання. Моліться, просіть милості для українського народу і мудрості для влади нашої, щоб вони приймали закони, які угодні Богові і правильно керували нашою країною. Але найважливіше, я хочу сказати вам добру новину. Євангелія, бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія це не просто книжка, Євангелія це радісна звістка, а це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого народження сина Ісуса Христа, цей світ, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічно. Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Щоб нас пасти від пекла, щоб нас врятувати від гніву Божого, Господь Ісус він помер на Христі за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Без Ісуса Христа ніхто не потрапить до раю кожна людина. Яка промириться з Богом через покаяння і віри втримує дар життя вічно. Другі люди, промиріться з Богом, храм святого тут. Покайтеся в Святого. Покайтеся. Вірити в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Кожна людина, яка покається, отримує життя вічне. Хто відкидає Ісуса Христа, вічно буде покарання нести в пекло. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Дякую за увагу. Дякую, дякую тобі, Господь, брате, Господь. дякую. В Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дякую, брате. Дякую. Велику справу робиш Бог.